Мій позивний Смола, я командир групи. По завершенню виконання завдання нам доповіли в радіостанцію, що виявили 5 сигнатур ймовірних засіли бліндажі. Їх поставили наказ залишитись до ранку та здійснити зачистку та наліт. Що ми і зробили зранку, проснувшись, ми висунулись до бліндажів. Працював наш міномет, працював він дуже добре. Для того, щоб ворог не зміг висунутись для спостереження та нашого виявлення. Тихо підходячи, я доповів ще, щоб нам забезпечили постійний БПЛА, яке буде висіти над ними низько, щоб вони його чули та боялися теж висунутися. Підійшли до бліндажів, побачили два пустих маленьких, продовжили далі. Побачили бліндаж з ковдрою, ну, для того, щоб там було тепло. Відкрили ковдру, побачили там чотирьох гайсів. Сказали їм: "Виходіть". Вони подумали, можливо, свої. Ми другий раз сказали голосно: "Виходьте". Потім їхні лиця, мабуть, помінялись. Вони поняли, що це не свої. Сказали їм лишити зброю та виходити, будете живі.
Сдавайся! Выходи на дорогу с поднятыми руками, с себя все скинул!
Вони це зробили, вийшли, але не було п'ятого. Там було їх чотири. Я питаю в них, де п'ятий? Вони на контакт не йдуть. Ну, думаю, добре. Я крикнув: "Ви розумієте, хто ми? Ми ССО, с***. Вони не поняли. Тому ми продовжили. Я поставив наказ двом зачистити нижні бліндажі. В нижніх бліндажах виявили якраз того п'ятого. Він з бліндажа не висовувався, крикнув: "Мені 19 лет, я здаюся". Але зброю не викидував. Потім почав щось рухатись, відкинув недалечко зброю при вході в бліндаж. І пацани почули відстріл гранати. Він її пробував кинути і попав в просак бліндажа, і вона відкинулась назад. Чим вбила його. Тому Русські, не робіть таких помилок, здавайтесь і будете живі. Вас напоять, накормлять і будете в теплі.
Мы с 810-й бригады морской пехоты приехали убивать украинцев.
Украинцев.
Но 73-й центр первого отряда объяснил нам, что у нас ничего не получится.
У нас ничего не получится.